Зараз я покажу, як я роблю прибавки у регланних лініях за допомогою накидів. А дивіться, у мене дві петлі, це мої регланні лінії, дов'язала я до них. Накид роблю на себе до регланної лінії. Ось, ниточку накидаю до себе. Пров'язую дві петлі. І після регланної лінії накид роблю від себе. І в'яжу далі. У виворітніх рядах ми будемо з вами пров'язувати ці накиди виворітніми схрещеними петлями. Виворітня сторона, дов'язали ми з вами до нашого накиду, який був, це в нас після регланної лінії, він робився від себе. Ми його пров'язуємо виворітньою петлею за задню стіночку, для того, щоб петля вийшла схрещеною, щоб не було дірочки. Отак от. Дві петлі регланної лінії. І другий накид ми пров'язуємо виворітньою за передню стіночкою, стіночку. Виходить, це ми пров'язали виворітню схрещену петлю. Ось так. Якщо ми реглан вив'язуємо по колу, то зараз покажу, як ми пров'язуємо наші накиди. Перший накид був на себе, і ми бачимо, що передня стіночка його коротша, задня довша. Отже, ми пров'язуємо за передню стіночку схрещену лицьову. Далі петля реглану. Другий накид, який був від себе, передня стіночка довша, задня коротша. Отже, ми пров'язуємо схрещену лицьову за задню стіночку. Тобто в реглані по колу ми накиди також робимо на себе і від себе, але вже пров'язуємо лицевими петелечками.